Друзі, всім привіт! Нещодавно на iHerb була така недовготривала знижка, мінус 25% на всю корзину. Я, чесно кажучи, ледь встигла скористатися цим промокодом. В своїй спільноті навіть не викладала цю новину. Знижка була повністю на всю корзину, і я зробила декілька замовлень. Зараз покажу, що прийшло. Якщо цікаво і корисно, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і продовжуйте, будь ласка, перегляд. З розділу пробників я обрала по дуже вигідній ціні ось такий вітамін Е від бренду Svenson. 200 умовних одиниць, 90 мг в одній капсулі. Капсул тут 60 в баночці. Вітамін Е допомагає нейтралізувати шкідливу дію на наш організм вільних радикалів. Також він підтримує імунну систему, серцево-судинну систему і дуже корисний для здоров'я гормональної системи. Ще хочу вам сказати, що наразі бренд Svenson дарує за відгуки на їх продукцію не 1 долар, а 2 долара. Тобто, написавши відгук на цей вітамін Е, я отримала його майже безкоштовно. Ще, по-моєму, є якісь бренди, які дають 2 долара, але поки я визначила, що це точно бренд Svenson, перевірила на своєму досвіді. Далі будуть три однакових добавки від бренду Solaray. Я замовила глід, тобто бояришник. Це велика упаковка на 180 капсул. На сайті є також і 100 капсул. Можете спочатку спробувати, якщо вам потрібно маленьку баночку. Тут 1050 мг на порцію. Порція складається з двох капсул, тобто у баночці 90 порцій на одну людину. Глід нам потрібен для нормалізації тиску, якщо є в когось така проблема, і для підтримки серцево-судинної системи. Також в мого батька цей продукт дуже гарно працює при головному болі. Він приймає дві капсули і все проходить, тому я вважаю, що краще використовувати ось такі натуральні добавки, ніж, наприклад, цитрамон або спазмалгон. Ось, покажу вам ще одна і третя баночка. Ще для свого батька я замовила омегу-3, на цей раз від бренду Now. Тут у нас 100 капсул, стандартне дозування в одній капсулі 180 мг EPA, 120 мг DHA, так як у California Gold Nutrition, тільки ця більш вигідніша по ціні і приймати потрібно по 2 капсули в день. Також приймає для підтримки серцево-судинної системи.
І остання добавка в цьому замовленні, яку я вам вже показувала, це повторна покупка від бренду Source Naturals, це прегненолон зі смаком вишні жувальні таблетки. Їх тут 120 у баночці, 10 мг в одній таблетці. Це саме мінімальне дозування, яке тільки є на сайті. Там є, по-моєму, і 25, і 50, і 100, якщо я не помиляюсь. Це саме менше, яке тільки буває. Прегненолон, він є прекурсором вироблення всіх стероїдних гормонів в нашому організмі. Також він вживається для підтримки нервової системи, звичайно ж, гормонального фону, підтримки когнитивних функцій і нормального рівня енергії. Але при вживанні цієї добавки спочатку потрібно проконсультуватися з своїм лікарем і є протипокази. Також треба пройти повне обстеження всього організму, так буде краще. І так потрібно робити. Періодично перевіряти все аналізами. Друзі, нагадую, що зараз до кінця дня, на честь Дня всіх закоханих, на сайті IHERB діє знижка, ще діє знижка мінус 20% на всю корзину при замовленні від $60. Якщо вам потрібно, можете ще встигнути скористатися. Посилання на всі товари, які я тут показала, залишу в описі під відео. Також буде в описі мій промокод для знижки. Дякую всім, хто його використовує. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!